А мені?
Ні, це овес. Хто любить овсянку?
Я!
Ой, щось небагато. Ну, признаюсь по секрету, я теж не дуже люблю її, але вона корисна, треба її їсти.
Меня. Я люблю это.
Так, хорошо, давайте далі дивитися. Хто знає, що... Ой, а це хто у нас такий? Хто знає, що хто це?
Кукла мотанка.
Кукла мотанка. Ну це тільки незвичайна мотанка, це нам подарувала одна старенька бабуся. Це мотанка зерновушка. Якщо її ви потрогаєте, ви відчуєте, що тут є якісь тверденькі. Там у неї різні зернятка, і жито, і пшениця, і овес, і це вона, ну, як талісманчик такий в нас. Тому можете теж десь її там на столі поставити, нехай вам така лялечка.
Ти що тут остав? Вона там хоче.
Так, хорошо. Давайте ритися далі. Що тут у нас ще є?
Та ну не трогай.
Ну, хто знає, це дуже складна загадка. Хто знає, що це таке? Таке симпатичне в дирочку.
Песок!
Пісок? О, ну, интересно, что бы у нас тут делал песок на хлебном мастерстве?
Сахар.
Да, молодець, це у нас заквасочка природні дріжджі. Насправді це просто перебродивши трошки житнє борошно з водичкою.
Похоже на
І це та жива істота, у народі з древніх часів вірили, що вона жива, що вона відчуває всі наші почуття, всі наші думки.
Я ніколи не бачив.
І вона може навіть загинути і перестати працювати, піднімати хліб, якщо в родині якась дуже важка обстановка, чи люди сваряться, чи батьки, чи дітки кажуть погані слова, якісь там грубі, нелітературні. І тому дуже треба до неї з великою відповідальністю ставитися. Я точно підтверджую, що вона жива, бо одного разу ми з Лізочкиним татом теж мали невеличку суперечку вдома, і погано сталося з закваскою. Тому ми сьогодні будемо дуже уважні, лагідні, вічливі один до одного. Мені тут одна птичка цвірінькнула на вушко, що хтось тут каже непогані слова, якась дитинка, якісь не дуже добрі, якісь такі, яких немає в літературній мові, які вас вихователі не вчили.
У моего папы тут такие ножики. Тільки він чуть-чуть не отрежет.
То ми постараємося сьогодні взагалі про них забути, можливо. Да? Так, хорошо. У мене тут дівчинка маленька, як тебе звати?
Тося.
Тосічка питалася, пальчиком мене тицяла, що це таке. Це дуже довго, звісно, можна пояснювати, але це така штучка дуже полезна, яку ми можемо додавати до хліба. Це коли вижимають масло із сімічок. Хто знає, з яких сімічок можуть вижимати масло?
Подсолнечник.
Потім якого з гарбузяних, ще з яких, да, соняшникових, ще можуть з лляних сімічок вижимати.
Гарбузяник. Подсолнечник.
Хто знає, що така рослинка льон є ще на світі? Хтось, може, бачив їх, вона квітне такими дуже гарними блакитними квіточками, такими, як, може, такі очка у когось є.
А пластилина. А что? У мене.
Я не знаю. Да, ось точно, як його очки, отакі квіточки в льону. Вона дуже хороша, з неї масло вкусне, і коли з тих сімічок малесеньких вижимають масло, залишаються такі сухі шкірочки, які теж можна додавати до хліб. Це як наші вітамінчики, щоб ми не мали постійно купувати вітаміни в аптеці, бо дуже багато вітамінів нам дала сама природа. А ось ці зернятка, це самі є зернятка льону.
А что ты за маленькие штуки? Что?
Може, десь хтось такі зустрічав колись, на якомусь печиві часто їх посипають, на якихось хлібчиках. Ніхто таких не бачив?
Вот такие?
Ні, то кунжутне, то заграничне, імпортне, у нас таке не росте, але ми сьогодні теж його принесли з собою, щоб ви могли подивитися.
О, вот это? Я хочу поїсти.
Да, ну, правильно всі угадали, що це наша мука. А, Сонечка, а ще була у нас одна сумка, куди ти ділась?
А де сумка?
А, да. Мука. Так, у мене тут написано на муки буква П. Хто це знає, що це може значити?
Перець.
З перцю мука? Будемо такий хліб місити? Правильно. Бо з перцю можна трошки його додати, звісно, але якщо б ми дуже багато його поклали, то, мабуть, було б дуже гостро і, можливо, не всім сподобалося. Я, до речі, сьогодні перець захватила, але подумала, що дітки часто чорний перець гострий не люблять, тому я взяла такий порошочок з красного перцю, з солодкої паприки, яким ми можемо просто потім зверху хлібчик цей прикрасити. Ось у мене на тому маленькому трошки там посипано. Видно. Так, далі, що в мене тут ще є? Знов мука, жеме. Що це може значити?
Житня.
Житня мука, правильно.
Меня.
Зараз у нас якось більше використовують для хлібчика пшеничну борошно, але у нашому українському народі з давніх давен жито дуже шанувалося, вважалося, що воно дає людині більше сили. І хліб робили більше такий, більше саме житньої муки було. Він такий був темніший, може хтось знає, бородінський хлібчик, бородинський любить. Ну, це у нас тут, я навіть не буду дуже багато розповідати, якщо комусь цікаво, можна все брати, потрошити, нюхати, відкручувати, душити в пальчиках. Це різні спеції, якими ми будемо просто прикрашати хліб. Це коріандр у нас називається. Ну, це, мабуть, всі знають, що це таке, да? Всі люблять бублики з маком, звісно.
Мако.
Тоже можна украшати хлібушек. Це у нас трошки теж мука, да.
Так, мука.
Це у нас тмін. Будемо трошки теж посипати, якщо хтось захоче. Так, а це цікаво, що у нас. Хто?
Ну, просто все читают мысли. Я думала, будут откручивать, нюхать, а все уже читают мысли. Конечно, у нас раніше ж в народі, це ми будемо сьогодні вам розказувати, як стародавні хліб пекли, коли ще не було ні хлібзаводів, коли не було навіть білого цукру. Люди дуже простим життям жили. Орали землю на полах, сіяли вручну ті зернинки, обов'язково завжди з молитвою до Бога зверталися, щоб він допоміг виростити гарний врожай, щоб було в міру і дощика, і сонця. І тому, звичайно, використовували тільки дуже прості інгредієнти, дуже прості складові, ніякого цукру, тільки все натуральне, мед. Тут у нас в стаканчику є така смачна, корисна дуже штука, як топлене масло. Це ми з Лізочкою самі купували у бабушки сметану, збивали з неї масло, потім перетоплювали і робили топлене, бо воно таке пахуче, вкусне. Якщо хтось хоче, можна буде з хлібушком навіть спробувати. Так, що у мене тут ще залишилося? Ну, різні семечки для украшення, це вже буде наш такий фінальний етап.
Куда? Що?
Орешки вкусные.
Семечки з гарбуза.
То, что не используется на хлеб, можно будет подоедать.
Я такой
Кунжутик. Черное что-то, не знаю, не помню, как называется, но вкусно пахнет.
Покажи на место.
Можно все нюхать и брать.